Привіт! Як і обіцяв, продовжую розповідати вам про Нацраду з питань телебачення і радіомовлення. Це державний орган, який, існуючи за наші з вами податки, лобіює інтереси проросійських олігархів, саботує боротьбу з проросійськими медіа та заохочує інфоциганство у медіапросторі.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Останній факт, утім, не викликає подиву, враховуючи, що чинна голова Нацради пані Герасим'юк багато років поспіль була локомотивом українського інфоциганства.
Чи можна вигнати сатану із тіла ударами сокири?
У попередньому випуску я згадав Максима Онопрієнка, який лобіює інтереси олігарха Ріната Ахметова в Національній раді. Так, він не такий відомий, як голова Нацради Ольга Герасим'юк, власне, я б сказав, узагалі невідомий, але він заслуговує не меншої уваги, повірте. Згідно закону, склад Національної ради формується за квотним принципом. Половина квот у Раді належить президенту, інша половина – Верховній Раді. В наших реаліях, коли щонайменша частина депутатів є активами олігархів, квоти можуть розподіляти згідно інтересів фактичного власника активів. До призначення на посаду в Нацраді Максим Онопрієнко працював директором запорізької телерадіокомпанії ТВ-5, яка цілком належала підприємству Ріната Ахметова «Запоріжсталь». Кар'єра Онопрієнка була пов'язана не лише з українським телебаченням, а й з російськими телепроєктами. Зокрема, телесеріал «108 хвилин». Чотирьохсерійний фільм, знятий у 2012-му не просто за кошти Федерального агентства по печаті і масовим комунікаціям Росії, а й разом з відомим російським культурним діячем Давідом Кеосаяном, автором пропагандистського фільму про Кримський міст і рідним братом чоловіка головної пропагандистки російського режиму Маргарити Симоньян. Знаєте, друзі, я спробував переглянути плід творчо-продюсерського генія Онопрієнка, але це неможливо. Байопік про космонавта Гагаріна, знятий у типовому радянсько-пропагандистському стилі з елементами дешевої російської мильної драматургії, невимовно огидне видовище. Кінозлочин проти людства. Виняткова бездарність, всеїдність, а також досвід Онопрієнка у створенні пропагандистського контенту для невибагливих совків не залишився непоміченим. І невдовзі Максим працевлаштовується на запорізький телеканал Ахметова ТВ-5, єдине і головне призначення якого – цілодобово вилизувати дражайшого Ріната Леонідовича, тобто джинса для олігарха.
Фонд Ріната Ахметова випередив за показниками популярності Міжнародний комітет Червоного Хреста.
Фонд Рината Ахметова.
Бізнесмен Рінат Ахметов.
Рінат Ахметов.
Рінат Ахметов.
Фонд Ріната Ахметова.
Бізнесмен Рінат Ахметов.
З 2014 по 2019 рік він працює там генеральним директором. Це був успішний період для бізнесу Ахметова, який примудрився з гудка перетворитися на друга, а для декого господаря українських можновладців. Втім, усе це було до повномасштабного вторгнення. Зараз Онопрієнко, окрім того, що є членом Нацради, Ще й входить до складу Української телевізійної академії та є співзасновником благодійного фонду Media Change Україна, зареєстровано у Закарпатській області в місті Мукачево. Цей факт зайвий раз підтверджує, що, як і раніше, Максима невблаганно тягне до людей, пов'язаних з Росією та проросійськими силами. Цього разу Онопрієнко делегував власну дружину до благодійників з партії регіонів Шутка та Бородія. Сайт благодійної установи виглядає доволі дивно і чомусь використовує символіку Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Я не зрозумів, Нацраду приватизували? Сім'я Онопрієнка, як це часто буває в середовищі найзатятіших патріотів, в Україні не мешкає. Донька Софія Онопрієнко з 2018 по 2021 рік навчалась в елітному канадському коледжі Лейкфілд, один рік навчання в якому коштує щонайменше 40 тисяч доларів. Здобуті в канадському коледжі скіли донька Онопрієнка реалізує, звісно, не в Україні. Судячи з фото в інстаграм-аккаунті Софії, вона багато часу проводить у Франції та інших європейських країнах. Крім цього, Софія Онопрієнко разом з татом і мамою створили проєкт «Онопріс Продакшн», який підшукує інвесторів для зйомки фільму, на який родина Онопрієнків має ексклюзивні права. Як ви, напевно, здогадалися, цей фільм про війну. Але не про ту, що вже більше 10 років іде в Україні, а про громадянську війну у Сполучених Штатах. Це дуже актуальна для України історія про кораблетрощу біля мексиканського узбережжя. Ось синопсис фільму, який збираються знімати Онопрієнки. У 1862 році пароплав, який перевозив тонни каліфорнійських золотих самородків і монет, тоне на мексиканському узбережжі. 160 років по тому сміливий молодий мексиканець-авантюрист збирається знайти легендарний скарб. Ну, те, що треба, я вважаю. На зйомки цього фільму Онопрієнки планують витратити щонайменше 3 мільйони 200 тисяч доларів. Таким чином можна зробити лише один висновок, що наразі з Україною родину Онопрієнків пов'язує, ну хіба що зарплата у Нацраді з питань телебачення і радіомовлення. Припиняться повноваження, зникне стимул. До речі, саме до зарплат та премій члени Нацради ставляться дуже уважно і не забувають нараховувати собі усі можливі надбавки. Наприклад, сам Максим Онопрієнко регулярно отримує матеріальну допомогу на оздоровлення та на вирішення соціально-побутових питань. Хоча інстаграм-сторінки дружини і доньки Онопрієнка геть не виглядають як сторінки людей, які потребують матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань. Ба більше, в Україні, в якій вони фактично не живуть. Якщо говорити про інстаграм дружини Онопрієнка, То це окремий жанр іспанського сорому, іноді в буквальному сенсі слова іспанського. Це така суміш гламуру та совкового кітчу, які, вочевидь, мають продемонструвати невблаганний потяг Євгенії О'Конор до прекрасного. Спеціально для вас ми зібрали найкраще в один відеоролик. Насолоджуйтесь!
Every night in my dreams I see you, I feel you. That is how I know you go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart. Will go on.
Наскільки етично дружині українського посадовця демонструвати розкішне життя, подорожі та інші атрибути благоденства під час війни в Україні – це окреме питання, яке точно не поставлять профільні українські медіа, які тремтять перед Нацрадою. Тож поставлю я. Як і питання, а звідки кошти на таке розкішне життя? Невже Онопрієнко бере хабарі за лобіювання інтересів олігархів на медіаринку? Про війну в інстаграмі Євгенії О'Конор, до речі, нагадує, ну хіба що цей допис, зроблений улітку 2022 року з фото на фоні українського прапору десь в Європі. Саме тоді раптом згадала про війну і донька Онопрієнка, виклавши фото на аналогічному фоні. На цьому підтримка України, я так зрозумів, закінчилася. Ну і наостанок ще пара слів про деструктивну діяльність Національної ради. Нещодавно український інформаційний простір сколихнула новина щодо нових рекомендацій стосовно неймінгу російських окупантів в українському інформаційному просторі. Згідно рекомендацій Нацради, слова «чмоні», «орки» або, скажімо, «русня», на думку її членів, не можна використовувати, оскільки це може призвести до загострення військових дій і створення додаткових напруг у суспільстві. Тобто Нацрада спробувала заборонити українцям вживати ці терміни стосовно тих, хто їх вбиває. Ну що ж, цілком логічний мув для автора російського пропагандистського байопіка Онопрієнка, але чомусь інші члени теж погодились з таким рішенням. Втім, після того, як це недолуге рішення отримало резонанс, а суспільство частково сублімувало свій гнів на наших цензорів з Нацради, ці самі цензори злякалися і терміново приховали його з офіційного сайту. Чи варто казати, що ми зберегли PDF-файл з усіма рекомендаціями? Тут я знову ставлю три крапки, адже ми неодмінно повернемось як до Онопрієнка, так і до інших членів Національної ради. Але я хочу артикулювати проблему і закликати вас подумати разом над відповіддю. Головне, чого я так і не зрозумів в процесі підготовки цього відео, Це яка компетенція, який успішний досвід дозволяє Онопрієнку обіймати цю посаду? Дрібний, нікому невідомий пристосуванець, єдиним успіхом якого виявилось ретельне полірування сідниць олігарха Ахметова протягом кількох років. І зараз ця нікчема не просто продовжує свою вологу справу, а й намагається запровадити цензуру в українському медіасередовищі, не забуваючи при цьому про себе улюбленого, а також про свою ілюстративно успішну закордонну сім'ю.